Прийшов останній день тепла, можна так сказати. Чи прийшов, чи нас покидає. І це прекрасно, це дуже приємно. Я зараз перебуваю в такому дикому лісі, досить так далеко від самого міста. І хотів просто сюди поїхати, пройтися останній раз, подихати свіжим повітрям і з вами трошки порозмовляти, поговорити, розказати вам, чи, як то кажуть, чи я персонально жалію про те, що я переїхав в Канаду і 17 років вже прожив свого життя і більшість свого життя тут в Канаді, чи ні. І думаю, це цікаво для вас, особливо для людей, які вже приїхали сюди і думають, чи взагалі варто буде вам тут лишатися в Канаді, або люди, які ще планують переїжджати. Тому це відео може комусь допомогти і відповісти на багато цікавих запитань, і в загальному їх зараз є багато, я це розумію. Але навколо мене ця осіння природа. І природа – це щось просто, я кажу, неймовірне. Я обожнюю природу і дуже вдячний Богові, що він дає нам цю природу, дає можливість перебувати в ній. І як для Альберти, це досить ще непогана погода. Зараз плюс 15, сонечко. Звичайно, це вже після обіду, трошки вже починає смеркатися, але це не так і погано зовсім для нас в такий час, в кінці, як то кажуть, жовтня, мати таку прекрасну погоду. Так що давайте почнемо говорити про цю цікаву тему, яка ви вже, напевно, не можете дочекатися почути від мене, що я ж таке маю вам розповісти сьогодні. Дивіться, хто тут є переді мною. Я отут гуляю в лісі і натрапив на бізона, самого справжнього бізона. Подивіться, який він великий велетень. Я буквально від нього стою дуже близько. Якщо я буду ближче підходити, це дуже небезпечно, але просто <laughs> подивіться, яка тут дика природа в Канаді. Бачите, він собі зараз ліг тут, в цьому, як то кажуть, в цій пилюці, і собі просто відпочиває на сонечку, тому що це останні дні тепла в нас тут, можна сказати, в Альберті, і бізон використовує ці дні по повній програмі. Але це просто щось феноменальне, що я на нього натрапив на цій стежці. Переїхав я з України 17 років тому своїми батьками. Я і мої батьки, більше нікого. Ми переїхали у 2005 році зі Львова не тому, що нам було дуже так сильно погано в Україні, чи щось таке, чи якась проблема була. Просто хотіли переїхати, подивитися, як в іншій державі живеться, попробувати себе. І, бачите, вже лишилися тут і прожили тут вже досить довгий час. І в Україні дуже було в мене прекрасне життя, я мав велику родину, ми постійно на свята збиралися, постійно я жив з дідом і з бабою, з мамою, з татом, тобто в мене завжди було дуже багато Хороших емоцій. Я як дитина виростав дуже в гарній обстановці, в хорошій сім'ї. Також постійно собі гуляв з друзями. До речі, того вже зараз дуже немає так серед дітей теперішнього покоління. Але я ще виріс в таких часах, де ми на подвір'ї гуляли, бавилися хованки, ховались один від одного, лови, як то кажуть, грали, стріляли з пістолетів один в одного на пульках і таке різне. Тому в мене дитинство було просто феноменальне. Я справді як дитиною дуже не хотів їхати в Канаду, і мені зайняло досить довгий час, щоб пристосуватися і прижитися на чужині. Але тепер я можу так сказати, що я точно не жалію. І зараз вам скажу чому. Спочатку було дуже важко. Спочатку було дуже важко мені, як дитині, привикнути повністю до іншої системи навчання, не мав друзів, не знав англійської мови, все було для мене чуже. І тоді, в 2005 році, коли мої батьки їхали в Канаду, вони не мали такої інформації, такого доступу до інформації, який зараз мають люди. Наприклад, ви заходите в YouTube, ви набираєте канадського марка і ви вже можете собі подивитися, принаймні мати хоч трошки якусь уяву, як виглядає Канада зсередини, як виглядають вулиці в Канаді, як автобус виглядає. І такі маленькі дрібнички, повірте, які, може, зараз ви навіть і не задумуєтеся, що вони щось вам допоможуть. Але справді, якщо б моя сім'я мала доступ до такої інформації в 2005 році, то нам набагато би було би легше пристосуватися до цього життя на чужині. Але за 17 років проживання тут, в Канаді, я можу вам чесно сказати, що життя тут хороше, якщо ваша фінансова ситуація є стабільна, якщо ви вмієте розпоряджатися грішми, ви маєте більш-менш нормальну роботу і маєте своє житло, то все дуже стабільно і все працює дуже як годинник. Найбільше, за чим я жалію персонально, це, звичайно, весь цей час, який я втратив з дідом, з бабою, з другим дідом, з бабою, ну і в загальному з родиною. Тому що як я переїхав сюди, довгий час ми фактично тут нікого не мали з родини взагалі, крім от фактично мої батьки, я і потім народився мій молодший брат. Тобто вже можу вам сказати, що Канада вже мені дала, перше, що вона мені дала, це молодшого брата. І це дуже-дуже круто і дуже класно і добре мати, як то кажуть, брата, який є недалеко, неподалік, який завжди може допомогти або просто з ним поспілкуватися. Це дуже зручно і добре. Друге, що я можу сказати, що Шкода, звісно, шкода, що так вийшло, але я вірю, що кожен має свою долю. І доля – це така штука, від якої неможливо, на жаль, втекти. Комусь в житті трошки більше везе, комусь трошки менше везе. Ну всі ми маємо якісь проблеми, кожна сім'я має свої якісь проблеми. Всім людям неможливо вгодити, і комусь щось може подобатися, а іншій людині при всіх тих самих факторах та річ може не подобатися. І це нормально, це на все не треба дуже так звертати дуже сильну увагу. Але коли я жив в Україні, то мені було справді, як я вже говорив, дуже прекрасно, дуже добре. У мене було дуже багато друзів. Я ходив в школу, ми собі з друзями постійно разом проводили час, мене поважали, і я поважав друзів, було дуже весело. А коли вже переїхав в Канаду, то спочатку було дуже важко адаптуватися і взагалі привикнути до цього життя навпаки, повністю все дуже було широке, розкинуто. Порівняно зі Львовом, Едмонтон зовсім інакше місто, зовсім інакше все було. І піти в чужу школу, їхати на маршрутці, на автобусі. Я їхав, тоді мені було 11 років, то я їздив вже на автобусі сам в школу деколи. Ви собі уявіть просто, мені було 11 років. Я вже сам їздив, вже був самостійний і дуже багато, як то кажуть, дуже швидко мусив виростити в Канаді. Тому що, як я вже говорив, у мене брат народився, не було діда, баби так збоку, перший особливо рік. І, як то кажуть, я мусив теж з малим сидіти, і з маленькою сам був дитиною, і ще з дитиною сидів деякий час. І це все дуже добре, це зробило мене зараз сильнішим і тим, хто я є зараз. І також хотів сказати, що спочатку було важко, бо в нас не було ніякої родини, не було навіть де дитину лишити, я ще був дитиною. І потім моя баба по маминій лінії приїхала до нас перший раз, то був 2007 рік, щоб допомогти просто з маленькою дитиною, допомогти нам трошки адаптуватися і морально нас підтримати. І це було дуже-дуже сильно важливо, щоб можна розуміти, ця підтримка була дуже нам важлива, тому що тоді нам не було легко і нам було дуже приємно, що баба приїхала, ми разом свята відсвяткували і таке різне, що то було... О!
Привіт, братан.
Боже ти мій, як ти мене налякав! Що ти тут робиш?
Та я тут виживаю в лісі.
Фу, ну ти мене налякав, то ти постійно десь появляєшся. Ти знаєш, що я зараз знаходжусь, <laughs> ми знаходимося 130 кілометрів від Едмонтона?
Та?
Ти що, а ти звідки то не знаєш? Ти як сюди попав?
Та я тут тобі пішки прийшов.
Ти пішки, я в шоці, Петро, ну здорово, я чесно, я ще досі відходжу, друзі. Вибачте, я просто, що я перебив, ну я просто налякався, я собі тут ходжу по лісі, і Петро знов появився просто зненацька, просто це щось феноменальне. Поставте йому зараз велику вподобайку, будь ласка, за те, що він знову з нами. Ти хочеш зі мною далі пройти, бо я хочу людям ще розказати трошки більше.
Давай.
Перепрошую, друзі, за це, що вас перервав і себе перебив, тому що Петрик, мій брат, до речі, хто ще не знає, це мій молодший брат, він появився просто зненацька тут в лісі і знов десь пропав. І я не знаю, куди він пропав, ну неважно, може він знов десь появиться. Будемо далі спілкуватися з вами. Ну і Петра, і моя баба приїхала до нас, як то кажуть, і сиділа з Петриком, коли він був малий, готувала їсти, допомагала моїм батькам. І в загальному, як я вже сказав, морально дуже сильно нас підтримала. І була тут аж 3 рази до нас приїжджала, і кожен раз була тут по 6 місяців. І моя баба, вона була дуже така комунікабельна людина, вона дуже зі всіма могла собі знайти спільну мову, і їй не було легко, повірте мені тут, тому що в Канаді все, що вона робила, вона фактично була в хаті, постійно сиділа з малим і тільки виходила на двір і завжди запитувала, а де ж всі люди, чому людей нема, ну нема з ким поспілкуватися, і так воно було. Але вона була дуже сильною жінкою, і вона то витримала, і вона хотіла тут бути заради нас, і вона лишилася, нас підтримала. І 6 місяців для неї це не було легко, повірте мені, тому що на початку, коли лишаєш все своє життя і прожив все своє життя в Україні, все лишив позаду себе і приїхав сюди в Канаду в такому віці, то не є дуже легко, але вона дуже нас любила і хотіла нам допомогти і бути з нами, їй не було різниці, де вона є. І вона там в церкву ходила, в хорі співала, до речі, тут в Едмонтоні в церкві. І от така цікава історія. І потім ще мій дідо також по маминій лінії приїжджав до нас 2 рази. Недавно цього літа і в 2013 році перший раз. Тому справді дуже приємно, що вони були, бачили, як я тут живу, як мій брат живе, як моя мама і тато живуть. І це мені дуже приємно, і це дуже багато для мене, де, мої, як то кажуть, в моїх думках завжди, завжди це залишиться. Але я в Канаді не жалію, що я переїхав в Канаду в загальному. Єдине, що мені завжди бракувало сім'ї, близьких, але потім я одружився в Канаді, знайшов свою жінку в Канаді. І також вже, як то кажуть, моя сім'я зразу збільшилася з жінки боку і з мого боку, і вже сім'я трошки збільшилася, вже є трошки до кого піти, в гості зайти, чи до тебе хтось зайде. Тобто вже життя, як то кажуть, трошки змінилося в іншу сторону. І не можу сказати, що жалію зовсім, тому що Канада є прекрасною країною для життя, для різних типів людей. Якщо ви любите природу, тут її аж забагато, любите свіже повітря, воно одне з найкращих в світі, по загальному рівню життю Канада одна з найкращих в світі. І в загальному, якщо ви виберете правильне місто для життя, і бажано його вибрати і вже в ньому бути, щоб не міняти ніякі, як то кажуть, Зовсім не міняти міста, тому що міста міняти зовсім не є весело. І краще вже, якщо приїдете в одне місто, то в тому місті залишайтеся і будуйте свій капітал, збільшуйтеся, розвивайтеся і знайомства. Чим побільше знайомств ви будете мати в тому місці, тим вам стане легше. Мені Канада дуже подобається. Канада є мультинаціональна держава. Тут можна знайти людей з різних куточків світу. І справді тут люди розуміють один одного. Іммігранти розуміють іммігрантів, а люди розуміють людей. І в Канаді можна спокійно собі жити, можна собі жити по різних фактах, як вам подобається. Вам подобається трошки швидкий ритм життя. Ви можете його тут знайти. Вам подобається спокійний ритм життя, ви можете його знайти. І тут справді я ніколи не жалів, що я сюди переїхав. Як я вже вам сказав, у мене тут брат народився. Я тут знайшов свою жінку, яка, до речі, так само з України, в Україні народилася. І життя на початку було тяжке, бо треба було дуже багато працювати. Я навіть сам працював на двох роботах. Мені тільки 28 років, якщо когось цікавить. Я вже працював на двох роботах, я працював важко, легко. Я і в університеті зараз, от на даний момент останній рік в університеті, і отримую, надіюся, повну вищу освіту. І потім, як то кажуть, буду мати трошки вже більше часу, як я закінчу університет, але зараз ще веду YouTube канал, працюю і дуже зайнятий. Але мені це подобається, і мені не подобається сидіти на одному місці, знаєте, і дивитися телевізор кожен день. О, знайшов я свого брата, бо я його був загубив, не знаю, де він був, пропав. А він десь собі тут ходив, бігав, бо він всюди собі так любить самому бути, правда?
Правда.
І що ти скажеш про Канаду в загальному? Тобі подобається Канада як держава? Ти почуваєшся щасливим, що ти тут живеш?
Я дуже почуваюся щасливо. Це моя улюблена країна проживання.
Ну, це правда. І спокійно, правда, жити прекрасно і цікаво, але саме головне, що не треба ніколи забувати, що ми є українці, і ми є українці, 100% українці, і це не треба ніколи забувати. І патріотом справді можна бути з любого куточка світу. Звичайно, деякі люди по-інакшому на це дивляться, але навіть самий же Степан Бандера, коли він мусив втекти і жити в Німеччині свої останні роки життя, він був і залишився патріотом і любив свою державу навіть здалека. І так само я її люблю, так само Петро її любить. І Просто так вийшло і так, бачите, із-за того, що постійно нас так, можна сказати, Росія ніколи нам не давала розвиватися як державі, і так українці постійно всюди по світу десь їх розкидає, на жаль. А якби ми всі могли би вернутися в нашу державу і не було би війни, відбудувати нашу державу, то наша держава би була одна з лідерів в світі, одна з найсильніших держав в світі, тому що в нас справді дуже є багато талановитих людей, дуже багато розумних людей, і сама держава дуже багата на чорноземі. Тому я гордий, що я українець, а ти, Петро?
Я дуже гордий.
І надіюся, що, як то кажуть, колись ми ще разом, навіть з братом, поїдемо на нашу улюблену Україну і зустрінемося в Україні, так як ми зустрічаємося в лісах Канаді. Я вже багатьох відео вам говорив і буду це говорити, що вчіть англійську мову, не лишайтеся на задніх позиціях, вчіть англійську мову, не бійтеся спілкуватися, практикуйтеся. Практика – це дуже, дуже важливо, щоб вивчити англійську мову і могти спілкуватися з людьми, тому що тут вам вона буде просто потрібною. Українців є багато, але українці, як то кажуть, не є в кожному магазині і не є в кожній фабриці. І тому, коли ви будете знати англійську мову на нормальному рівні, то у вас всі шанси набагато більше зростають, так як і на роботу, і так як в загальному ваш душевний стан буде легший, тому що ви справді зможете собі поспілкуватися з любими людьми. А повірте, то дуже цікаво спілкуватися з людьми з різних куточків світу, бо кожен має якусь свою історію, якийсь свій клаптик історії. І це дуже справді цікаво, коли можна з кимось так переговорити і знати, що та людина робила, чому вона приїхала в Канаду і за якої причини. Бо кожен приїжджає в Канаду для чого? Для кращого життя, для спокійного життя, для стабільного життя, для кращого майбутнього для своїх дітей. І тому Канада ще має дуже великий потенціал, бо ця країна дуже велика і ще зовсім не є така заселена, як Америка, наприклад, як Сполучені Штати Америки, воно не є таке, не така заселена. І багато ще дуже можливостей, яких можна відкривати тут для себе в Канаді, є для вас. Тому, друзі, не бійтеся їхати в Канаду. Багато з вас, хто дивиться мій канал, зацікавлені в Канаді. Також, якщо ви зацікавлені в Сполучених Штатах Америки, то ви щось на цьому каналі точно для себе відкриєте, тому що справді в загальному дуже багато є всього подібного і неподібного, але все рівно може бути. Але для тих людей, які не планують їхати в Канаду, то теж цікаво подивитися, як тут живуть українці, бо в нас багато по всьому світу розкиданих. Але не бійтеся, Повірте, тому що завжди можна буде вернутися. Правда, Петро?
Правда.
Завжди можна буде змінити якесь місце проживання. То не то, що ви, якщо поїдете в Канаду, то ви зразу ризикуєте повністю всім. Зараз, на жаль, такий час, що багато з вас, друзі мої, ніколи би не покинули нашу улюблену державу, нашу Україну, якби не було цієї просто, на жаль, жахливої війни, яка на нас наступила. Ніхто би не їхав такими номерами. Може, і хтось і там і думав, і мріяв, та може я би поїхав, але в загальному люди жили в Україні більш-менш нормально. Головне, що щасливо, хтось погано може жив, хтось краще, але кожен має право на свій вибір. І деяким людям, як то кажуть, не треба людей судити, не треба казати, що о, той так зробив, то так не треба, то було погано. Ні, не треба нікого судити. Кожен має свою долю, кожен має право на свій персональний вибір. І деякі люди, може, їх роблять неправильно, але це не нам судити їх. І тому все буде добре, і тримайтеся один одного. Старайтеся триматися докупи. Я знаю, що чоловіків зараз не випускають дуже, але якщо при можливості ваш чоловік тільки зможе виїхати, зразу треба, щоб чоловік їхав до жінки з дітьми, і ви разом є сила. Пам'ятайте, то сім'я мусить триматися разом. Якщо ви є разом, вам легше платити за рахунки, вам легше морально, у вас є підтримка і дітям спокійніше. Тому треба триматися разом і не боятися, тому що зараз справді варто попробувати і варто просто поїхати, щоб трошки пожити в спокійнішому, як то кажуть, такому місті, щоб не було того всього, що робиться зараз, на жаль, в Україні. Але я вірю, що Україна буде далі, я вірю в нашу перемогу, і я до кінця вірю в це, тому що ми повинні перемогти, бо за нами правда, і це саме головне. Ще хотів вам порадити, як я пристосувався. Мені подобається життя в Канаді, тому що я перейшов повністю оцю тягу, яка, як то сказати, як мене тягнуло додому. Мене ще й досі тягне додому, щоб ви це зрозуміли. Я вже живу 17 років тут в Канаді, і я ще досі мене тягне додому, поїхати до діда, поїхати до баби, поїхати, наприклад, у Львові собі погуляти, в село поїхати. Це все я в тому виріс, і мене до того тягне, і це нормально. І вас буде тягнути, і вам буде важко на початку. Але проживіть хоча б один календарний рік, промучте цей календарний рік, і тоді ви зможете більше відкрити очі на Канаду. Бо приїхати зразу перший місяць, другий, все буде дуже вам весело, цікаво, як то працює, а що то так, а що то не так, як в нас вдома, і туди-сюди. Тобто у вас не буде навіть часу задуматися, що вас тягне додому. Ну потім пройде місяць, 2, 3, 4, 5, і вас вже почне трошки так ломити за домом, хто приїхав без батьків, будете за батьками страшенно скучати, хто за друзями, хто за дідом з бабою. Тобто то така річ, і воно завжди буде так скучатися. Бо там, де народився, Там є, як то кажуть, ваш дім. Тому що навіть коли я прилітав у Львів, виходив з аеропорту і брав перший такий подих цього повітря, можна так сказати, українського, львівського, то я відчував, що мені зразу легше було, мене зразу якийсь спокій такий душевний находив на мене. Тому що це нормально, там, де люди народилися, вони тим повітрям дихали, і це повітря, то так, як можна сказати, як масло для автомобіля, і ви тим живете. Але завжди можна пристосуватися, завжди можна прижитися в різних куточках світу, але туга за домом завжди буде, і це добре, це що робить нас українцями, і тому ніхто ніколи не забуває, що вони українці. Я точно ніколи не забуду, що я українець, я дуже, як я вже говорив, гордий, що я українець. Але все буде добре, хотів вам сказати, тому не панікуйте зразу, або не панікуйте там після року часу, бо то нормально, що вас буде тягнути і щось вам буде не виходити спочатку. Не може все бути перфектно, все ідеально зразу. Але якщо з часом ви побачите, як все буде налагоджуватися, 5 років пройде, 6 років пройде, комусь може рік зайняти, комусь 5, комусь 10, але то не означає, що треба зразу панікувати, все кидати і зразу, як то кажуть, їхати і казати, що мені тут не вийшло. А якщо не вийде, то тому нема чого стидатися так само, тому що це нормально. І кожен має право на свій вибір, і пам'ятайте, ви живете один раз. Один раз живете, тому краще жити там, де вам добре на душі, там, де вам спокійно, а не там, де вас заставляє життя, можна так сказати, жити. І тому, думаю, це такий хороший час, щоб закінчувати це відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Надіюся, ви трошки зі мною поспілкувалися, я з вами поспілкувався в цій прекрасній сьогоднішній природі, сьогоднішнім днем, таким останнім теплим, який нам ще дав Бог. І бажаю вам успіхів, щастя і мирного неба над Україною. До наступних відео з вами, друзі мої.